Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
В ці нелегкі для України часи морок і темрява відступають перед чарівним духом різдвяних свят. Наша різдвяна ластівочка, яка багато років тому облетіла всю земну кулю, перевтілила дзвіночок, сповіщаючи людям про народження Христа. Вона і сьогодні лунає променем світла зі зраненої України.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Зірниця з неба світло кидає, Ісус сьогодні хрещення приймає. Нехай же ця зірниця освітить радістю лиця, вкаже шлях до любові, щоб ви всі були веселі та здорові. Христос ся хрещає!